Метали та неметали. Пригадайте, будь ласка, які речовини називають метали, а які не метали. Пригадали?
Зошитів.
Так, пропоную зараз зіграти в вікторину. Гідроген. Метал чи не метал?
Гідроген.
Не метал.
Так.
Гідроген.
Маргарита пропонує не метал.
Е,
Молодець, вірно. Так, 100 балів заробили ми. Плюс бонус 16. Далі, будь ласка, увага. Назва речовини пригадуємо. Хлор, да? Підказую. Метал чи не метал?
Не метал.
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 Перевіримо. Не метал. Молодці. Так. Ферум. Метал чи не метал?
Метал.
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 Так. Перевіряємо. Вірно. Молодці. Наступне питання.
Я відходила.
Так. Зараз у нас бонус карти будуть. Яку виберемо, дівчатка? Аня, яку вибереш?
Я вибираю перший ряд, третя.
Угу. Остання, так? Давай. Так, Аня нам заробила ще 200 бонусів. Так, молодець.
Я слідкувала.
Хімічний елемент
Не метал.
Метал.
Калій. Метал.
калій.
Метал.
Так, калій, правильно. Ану, перевіряємо, метал чи не метал. Молодці. Назва хімічного елемента яка? Манган, підказую.
Манган, манган. Це
Манган.
Не метал.
не метал.
Не метал. Перевіряємо. Помилилися. Перший раз, ну нічого. Зате запам'ятали.
Ко. <laughs> Ко.
Кобальт. Кобальт, так, кобальт.
Кобальт.
Метал.
Метал.
Маргарита пропонує метал.
Ко.
Аня.
Це, думаю, метал. Метал. Ну, по суті, так.
Перевіряємо. Умнички, гарно справились. Так, наступне завдання.
Угу.
Так, маємо можливість одержати ще декілька балів в подарунок. Маргарита, будь ласка, яку вибираєш карту?
Давайте знизу першу.
Давай. 200 очків. Я тебе вітаю. Наступне завдання. Назва хімічного елементу, Владушка. Купрум. Так, метал чи не метал, Владушка?
Ой, купрум, мідь, мідь.
По-моєму, метал.
Це мідь.
Метал, да?
Метал, звісно, метал.
Всі згодні?
Так,
Так.
Так, перевіряємо.
звісно. Тут 31.
Так, добре. Гарно справились.
Оце класно.
Натрій. Метал чи не метал?
Згадуємо, де розташований, в якій колоночці, в якому періоді.
Це не метал.
Так, ну що, час іде, нажимаю не метал і перевіряємо.
Да.
Це металічний елемент, так. Метал. Запам'ятали. Так.
Не метал.
Це не метал, це кисень.
Метал.
Не метал.
Не метал.
Не метал. Перевіряємо.
Не метал, це ж кисень.
Так, добре, молодці. Йдемо далі. Маємо 1200 балів. Маємо можливість або одержати додаткові бали, або мінус бали. Так, хто в нас ще не вибирав? Влада, будь ласка, яка карта?
В другому ряду останнє.
Остання, ось ця, так? Так, швидкість.
Тобто П,
Швидше ми тепер
Не
фосфор,
будемо думати, не метал.
метал.
фосфор, це метал. Це не
Так,
Не метал.
метал, не метал.
не метал. Угу. Молодці. Влада нам швидкість руху подвоїла.
І тепер метал. П,
Увага.
якщо С.
Сульфур.
Не метал.
Не.
Сірка, сірка, це не метал, не метал.
Не метал.
Сірка, так. Молодці.
Це срібло, тому метал, метал, метал.
Метал.
Це я запомню.
Добре, молодці. Так, маємо далі можливість одержати бонуси. Або мінус, або ще пришвидшити хід гри. Так, Маргарита, будь ласка.
Давайте знизу останнє.
Останню. Мінус. Ну, нічого.
А я слідкувала, і там рядом була плюс 200.
Так, будь ласка, дівчатка, наступний хімічний елемент. Метал чи не метал?
Метал.
Не метал.
Вольфрам.
Вольфрам.
Метал, метал, метал.
Пригадали, що це вольфрам і він є метал.
Метал.
Так, добре, молодці. Так.
Аурум, золото, тому
Аурум і це метал.
Так.
Метал.
Так, молодці. Всі пам'ятають, що аурум – це золото і це є дорогоцінний метал.
не повний.
Так.
І дуже м'який.
Так, до речі, молодець, Аня. Так, наступний. Хром, підказую.
Угу.
Метал.
Так, Влада каже метал. Маргарита.
Метал.
Перевіряємо. Молодці. Маємо майже 1700 балів.
Так, будь ласка, хто бажає вибрати карту? Давай, Аня.
А я теж не слідкувала, ну давайте другу.
Нічого.
Ну, давайте друга. Ну, якщо хто слідкував і знає, де хороше, ну скажіть.
Зверху.
Я не слідкувала.
Ну, нехай буде друга зверху, так?
Ну, я давай.
Давайте перевіримо на вдачу. Мінус 50 балів. Ну, нічого.
А я поначалу теж хотіла.
Теж буває.
Карбон. Вуглець.
Карбон, так. Вуглець іще. Говорять так. Метал чи не метал?
Метал.
Метал, метал.
Метал.
Да. Ну, метал.
Не метал. Ні, не метал, це не метал.
Або не метал.
Так, Маргарита. Потрібно запам'ятати, що карбон – це не метал.
Ну, тут.
Так, наступний, будь ласка, який хімічний елемент?
Бор.
Не метал.
Бор.
Бор не метал.
Не метал.
Добре, дякую, молодці. І останній хімічний елемент.
Даже не знаю.
Так.
Що це за елемент такий?
Ваші пропозиції.
Давайте це метал.
Перевіримо.
Не метал.
Да?
Так, це металічний елемент.
Що за елемент? Що це за елемент? Я таки не зрозуміла.
Так, молодці, дякую, гарно справилися з завданням.